Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 681. Перетворіть вираз на многочлен стандартного вигляду. Нагадаю, що многочленом стандартного вигляду ми називаємо такий многочлен, в якому зведені подібні доданки. Отже, для кожного виразу нам треба буде розкрити дужки і звести подібні. Перше. А мінус 2 у квадраті плюс а, а плюс 4. В першій дужечки це квадрат різниці. Формула, друга наша формула, за неї будемо розкривати дужки. Треба перший піднести до квадрату, мінус подвоєний добуток першого на друге, плюс другий піднести до квадрату. Плюс перед дужечками множник а, отже, щоб розкрити дужки, треба а помножити на кожен доданок в дужках. А множимо на а, а квадрат, плюс а множимо на 4, 4а. А квадрат плюс а квадрат подібні доданки, вже можемо їх звести. Якщо перед змінними немає жодного коефіцієнту, мається на увазі одиничка. Отже, 1а квадрат плюс 1а квадрат буде 2а квадрат. В добуточку мінус 2 і 2 перемножимо, мінус 4а. 2 можемо піднести до квадрату, плюс 4 і плюс 4а. Є подібні доданки мінус 4а і плюс 4а. Більше того, це протилежні доданки, а протилежні доданки взаємознищуються. 2а квадрат плюс 4. Більше ми нічого спростити в цьому многочлені не можемо. Він записаний в стандартному вигляді. Друге. B плюс 1, b плюс 2 плюс b мінус 3 до квадрату. Перші дві дужечки треба перемножити. Отже, многочлен множимо на многочлен. Для цього спочатку b будемо множити на кожен доданок в других дужках. B на b – b квадрат, плюс b на 2 – 2b. Тепер будемо множити одиничку на кожен доданок в других дужках. 1 на b – b, 1 на 2 – 2. Плюс. Дивимось на треті дужечки. Квадрат різниці. Отже, будемо розкривати за другою формулою. Квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого на другий плюс квадрат другого. Отже, 3 до квадрату.
Спрощуємо. B квадрат можемо записати без змін, плюс 2b, плюс b плюс 2, плюс b квадрат. В добуточку виконаємо множення чисел 2 на 3 – 6, b і 3 піднесемо до квадрату 9. Можемо зводити подібні доданки. B квадрат плюс b квадрат, тобто 1b квадрат плюс 1b квадрат буде 2b квадрат. Плюс 2b плюс b мінус 6b. 2b плюс 1b – 3b, 3b мінус 6b мінус 3b. 2 плюс 9 плюс 11. Подібні доданки звели, кожен одночлен записаний в стандартному вигляді, отже, ми маємо многочлен стандартного вигляду. Завдання виконане повністю.